Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, що таке все-таки РЕБ. Щас. Пушка РЕБ. Так, ну дивимося. Зараз я вам розповім, що таке РЕБ. Бачите, ось так виглядає такий непоганий варіант. Зараз я вам покажу. Ну, дивіться, РЕБ це така пушка. Бачите, ось так вона виглядає в комплекті. Тут є сама пушка, якийсь дріт, прицел і так далі. Ну, дивіться, як вона стріляє, як вона працює. Ви просто берете, чіпляєте цей прицел на РЕБ, а після цього ви заряджаєте цю пушку і берете просто, якщо бачите шахед, просто стріляйте по ньому. І він, є два варіанти, що з ним станеться. Він або відразу впаде, або він полетить не по напрямку, а куди попало. Тому, якщо ви військовий, то купляйте таку пушку. Бачите, є ще ось такий більш крутіший варіант. Бачите, цей РЕБ, він дуже просто працює. Націлюйтеся на шахеди, а натискайте на курок, просто шахед втрачає сигнал, і він або падає відразу, або він летить, ну, куди попало. Тому, друзі, я бажаю, щоб ви зібрали на військовим на таку штуку. Бачите, он ще крутіший варіант є. Це доволі така гарна пушка. От бачите, це пишуть навіть убійця шахедів. Бачите, от є РЕБ-система.
Друзі, знаєте, чому це убійця дронів? Тому що вона, ці РЕБ ви націлюєте на шахед, і якщо, дивіться, якщо шахед втратить сигнал, ну, він втратить сигнал від реба з великою вероятністю, десь з вирогідністю десь 99,9% він втратить сигнал і полетить куди попало. Хоча скоро збираються зробити, може, такі дрони, які просто нереально збити ребом. Бачите, реб-рюкзак, купольний глушник дронів, бачите. Бачите, просто РЕБ це така штука, що не втрачати патрони, просто берете, стріляєте, націлюєтеся на дрон, і якщо і цей дрон вас не попаде. Але, друзі, я вам рекомендую перед тим, як використовувати РЕБ, просто треба навчитися їм цілитися, тому що можна щось друге заглушити. Бачите, ось. Так, характеристики, частотний діапазон ось такі. Исходящая мощность 300 Вт, вес, вага около 10 кг. Дополнительная комплектация антенны 60 сантиметров, длина магнитной базы, кабель 3 метра. Для каждой антенны цена единицы 3200 гривень. Бачите, де 119 200 гривень за 6 антен. От, бачите, ось так це приспособлення виглядає. Який я вам РЕБ рекомендую купити? Ну, для починаючих можна, в принципі, цей взяти. А якщо ви будете більш професіональніше, то можна вже брати такі. Але це треба відкривати збір, і тільки тоді ви накопите, коли купляєте собі такі репи. Якщо, дивіться, ви просто їдете, куди летить шахед, і ви відразу берете, націлюєтесь на цей дрон, шахед, молнія або герань БПЛА і так далі. Після цього він втрачає сигнал і летить куди попало, але краще його обезвредити, ну, краще йому дати втратити сигнал над річкою або в якомусь лісі.
Тому, друзі, тепер ви знаєте, що таке антидронова пушка РЕБ. Тепер я сподіваюся, що ви відкриєте збір та будете військовим купляти.